Він на 3 місяці забув про своє хобі, бо досі лікує травмовану праву руку. На Ялта-ралі до Криму Віктор Янукович-молодший приїхав усього на один день як гість і цього разу не сів за кермо гоночного автомобіля, лише роздавав нагороди. Про те, як онук президента Ілля наслідує вподобання свого тата, про те, чому Янукович-молодший не наважився перевести свою родину з Донецька до Києва та за що його в дитинстві батьки ставили в куточок. Дивіться просто зараз.
Він досі не оговтався після травми, яку отримав 3 місяці тому. Молодший син президента в кінці червня зламав праву руку на гонках і через це вже третій місяць не ганяє на автомобілях. Своє хобі Віктор Янукович-молодший відклав до наступного року.
А як зараз ваша рука?
Ну, не так, как бы хотелось, могло быть и лучше, но всегда может быть и хуже, я так рассуждаю. Поэтому восстанавливаюсь. Надеюсь, что через год вернусь, пока еще занимаюсь лечением, поэтому спортивный год для меня не удался.
Любов до автомобілю Віктор Янукович передав і своєму синові Іллі, поки що до іграшкових. У свої 2,5 роки внук президента знає марки багатьох машин.
Я рад, что человек родился автомобилистом. Мне есть на какую тему с ним общаться. С самого рождения. Видно, как-то удалось это передать.
Віктор Вікторович визнає, свого сина він балує. А все тому, що бачить його рідко. Хоча Ілля, на його думку, росте чемним хлопчиком і дуже схожий на нього, але не у всьому.
А ви коли були маленьким, ви були бешкетником чи таким слух'яним хлопчиком?
Ну, по-разному. По-разному.
Ну, в куточок вас ставили батьки?
Ну, а как же? Ну, а разве у кого-то этого не было? В школе старался учиться хорошо, но, я же говорю, бывали-то разные ситуации.
Ілля з мамою досі живуть у Донецьку. Віктор Янукович у столиці. І нічого міняти він поки що не збирається.
Ви не хочете перевезти їх до Києва?
Но на повестке дня висит этот вопрос, но он висит уже несколько лет.
А ви не хочете чи дружина не хоче до Києва?
Нет, ну я просто понимаю, что семье лучше с моими племянниками, с крестниками, молодежь вместе собирается, и меня они даже не смогут видеть за день, поскольку я целый день работаю. Вот, все как обычно.
А дружина, до речі, вам не каже, що от мені тебе не вистачає, як там.
Она очень часто приезжает.
Сумує він і за батьками. З татом, каже, бачиться хіба що по роботі. З мамою, коли навідується в Донецьк.
Стараюсь каждый день со всеми на связи.
Коли останній раз, ви пам'ятаєте, збиралися великою родиною? Коли таке було?
Ну, на Новый год, наверное.
Коли будуть наступні родинні посиденьки, Янукович і сам не знає, бо зараз, каже, у нього багато роботи. ТСН особливе. 1+1.